Такий порядок на суді. Прошу присідати. А ви всі телефони і всі щось тихенько.
<coughs> Так, у нас фіксування буде, так.
Що в нас буде, присядьте.
Ні, ні, ви не це. Ну. Да, дякую, я постою.
Я кажу, присядьте.
Добре, дякую, я постою. Я почув ваше прохання, я це.
Я повторюю ще раз.
Добре, дякую, я вас почув.
Все є з дозволу головуючого. Не треба стояти нам біля столу. Для того і послухайте.
Ну нічого, я. Так, да, добре.
Послухайте. Так як ви сказали, йде фіксування.
Я вас чую.
І от біля мікрофону прошу присісти, а ні, хочете біля нього стійте, ось мікрофон.
Так. Добре, як мені зручно, так це от. Дивіться, ну.
Послухайте. Є певні...
Дивіться, перед вами стоїть мужчина, а не фізична особа чи не особа, да.
Послухайте, послухайте, послухайте.
Тому дякую за вказівки, але.
Значить,
Да-да, кажіть.
якщо ви будете себе неналежно вести в судовому засіданні, колегія суддів буде змушена видати вас з залу судового засідання. Чому? Послухайте, є певний порядок розгляду справ в судах.
Ну, кажіть.
Зокрема, всі розгляд справи в судах ведуться в режимі аудіофіксації і відео. Ото, що ми говоримо, воно фіксується як на аудіо, так і на відео.
Ну.
Щоб вас було чути, бо до справи підшиваєте диск, я вам роз'яснюю, прошу стати біля мікрофону і говорити в мікрофон.
Добре, якщо ви просите, то я під'їду до мікрофону.
Зрозуміло? Та я не прошу, такий порядок. Я вас прошу просто роз'яснюю вам порядок.
Ну, порядок. Ой, зрозумів.
І не задом до колег своїх, а зайдіть так з тої сторони.
Ну, якось там стояти незручно, якось не виходить.
Тому я казав присісти.
Ну, я постою, дякую.
То ставайте там.
А можна мікрофон туди підсунути, щоб мені зручніше?
Не можна, тому що він має стояти там, де має стояти. Бачите, один стоїть і другий.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре.
Роблю вам друге зауваження. Якщо ви не будете...
Давайте ми по суті, бо ми зауваження, у нас справа важлива державного значення, а не якісь зауваження недоречні там проче. Ми маємо розглядати якось. Перед вами, дивіться, мужчина в міжнародному правовому статусі людина, і зауваження ви можете робити для когось там.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу у вас є статус інший. Людина це добре, вас ніхто не позбавляє цього
Ви є
Так.
статусу.
заявник по статусу.
Ви заявник саме.
Так, і вигодонабувач фізичної особи, через яку я вам подав заявку по поводу даного питання. Тому якось.
Стійте. То є ваша культура по відношенню до ваших колег.
Ну нічого, якось.
А колеги, що то всі знімають на відео? Хто ви, що ви?
То мої колеги, журналісти.
Я їх питаю. Хто ви?
Спостерігачі.
Спостерігачі.
Ну і журналісти, скажи, поясни, щоб да, покажи посвідчення, да, якщо є треба.
Та ні, не треба, я запитав, я не казав нічого показувати.
Ні, ну щоб так.
Значить, я вам кажу третій раз. Двічі я вас попередив. Третій раз я вас попереджаю. Якщо ви будете мені, як головуючому, перешкоджати розгляді справи, вставляти свої різного роду вставки, колегія суддів видалить вас з залу судового засідання.
Ви не погрожуйте, бо у нас питання йде до міжнародного великого державного значення, а ви зараз пробуєте на мене тиснути і якісь незрозумілі причини ставити.
Добре. Значить, тоді розглядається в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційна скарга заявника Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Сихівського районного суду міста Львова від 5 червня цього року. Прошу, секретар, хто до нас прибув?
Судове засідання з'явився заявник Жук Андрій Григорович. Фіксація здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ВКЗ.
Оголошується склад колегії суддів. Згадану справу буде слухати колегія суддів в складі головуючого судді Галапаца, суддів Беліни Романюка, при секретарі Колясі. Заявник Жук, довіряєте складу колегії?
Ну, якось будемо надіятися, що все буде це. Але я ще раз зазначаю, я заперечую, я мужчина Андрій, з іменем Андрій, а заявник – це вигодонабувач, я це є особа, через яку ми взаємодіємо.
Як ви себе називаєте, це ваше право. З юридичної точки зору, як сказав суддя зі складу колегії суддів, ви вважаєтесь заявником.
Ну,
Крапка. Значить, клопотання перед початком у вас якісь будуть перед початком розгляду?
ну, та думаю, поки нема так.
Немає. Тоді доповідається суть справи, зміст і вимоги апеляційної скарги. Значить, згаданою ухвалою слідчого судді матеріали скарги Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи ВП номер 2 ЛРУП номер 2 ГНП у Львівській області повернуто заявнику для подачі до належного суду. Таке своє рішення слідчий суддя обґрунтувала тим, що скарга Жука не підлягає розгляду слідчим суддею Сихівського районного суду міста Львова. В апеляційній скарзі заявник Жук покликається на те, що оскаржувана ухвала слідчого судді є незаконною. Зазначає, що слідчий суддя проігнорувала той факт, що він подав повідомлення про злочин в управління поліції, де і отримано витяг з ЄРДР і де фігурує прокурор Майнич, який, на його думку, сфабрикував кримінальну справу, що вплинуло на хід слідства. Стверджує, що слідчий суддя у прийнятому рішенні зазначила свої власні висновки та доводи, а залишила поза увагою факти протиправних дій працівників поліції та прокуратури, до яких він подавав повідомлення про вчинення злочину. Звертаю увагу на те, що слідчий суддя в порушенні вимог закону прийняла рішення у його відсутності.
А відтак просить скасувати оскаржену ухвалу, призначити новий розгляд скарги по суті для виконання вимог статей 214, 339 КПК України та статей 53, 53 значком 3 Закону України, зазначених у скарзі від 4 травня 2024 року. Пане Жук, підтримуєте апеляційну скаргу свою?
Так, я хотів ще раз.
Я запитав, чи підтримуєте? Підтримуєте?
Там доповнення: закон України — це закон про викривання корупції.
Послухайте, послухайте.
Ну, щоб
Ну ви розумієте українську мову?
Так.
Я вас запитав, чи ви підтримуєте апеляційну скаргу. Так чи ні?
Я підтримую, але заперечую, що знову Андрій, до мене звертатися просто Андрій, а не пане Жук, а Андрій просто.
Добре. Послухайте, послухайте, послухайте. Значить, пане Жук, я звертаюсь так, як суддя, а не товариш.
Просто Андрій.
Ви для мене не є Андрій. Ви так, як звертаєтеся, ви є заявник, пан Жук.
Ну, я представляю особу заявника.
Прошу ваше пояснення з приводу апеляційної скарги.
З приводу апеляційної скарги я даю роз'яснення в тому плані, що ну, там пояснення, що, перебуваючи в місті Києві, я вивідав корупційну схему в числі того, що в Києві знаходяться підпільні казино, які до бюджету країни не сплачують за ліцензію, два підпільних казино, за ліцензію по 72 мільйони гривень.
Так. Не роз'яснення, а пояснення. Так.
Це вже йде другий рік, тому що слідство не ведеться. Я з вересня місяця подаю повідомлення про даний злочин, і вони не платять податки і обіг незаконної валюти. В зв'язку з тим, що я подаю з вересня ну, повідомлення про даний злочин, дану справу саботують правоохоронні органи, які я там зазначав, і СБУ, НАБУ, БЕБ, ДБР, ці всі відомості я додавав, і так само Печерський суд, тобто багато правоохоронних органів. І я приїхав сюди, там, де, ну, до себе на батьківщину, і подав тут управління поліції номер 2 на Сихові даний факт злочину. Тобто корупційна схема я подавав згідно з закону України про викривання корупції номер 198-9 Римське і згідно статей 53, 53-2 даного закону. Тобто даний закон гласить, що якщо, наприклад, заявлено було про даний корупційний злочин, мається порушити кримінальна справа, суха норма закону 214, і коли порушується кримінальна справа, автоматично відомості, крім в ЄРДР, зазначається в НАЗК, Національне антикорупційне бюро, для державного контролю, для подачі заявника і ознайомлення з правами викривача, які зазначені, що йому надається захист, надається всі ресурси, щоб довести, що він справедливо викриває дану корупцію, тобто довести даний хід слідства до місяця часу максимум.
І коли подається дане повідомлення про злочин, коли в ЄРДР внеслося, має це виконатися так само, крім 214 статті, суха норма закону, тобто внестися, ознайомити з правами викривача. Це згідно цього закону про викривання, а не тільки КПК України, на яке наголошено постійно в всіх повідомленнях про злочин. Але так як працівники правоохоронних органів, до яких постійно були подані подання за даний злочин, вони постійно ігнорували і 214 статтю, і коли їх ухвалою Сихівського суда зобов'язали виконати дану норму закону суху, то вони проігнорували виконати другу норму суху, це повідомити НАЗК про дане корупційне рішення, мотивуючи це тим, є відеопротоколи, які це підтверджують зі сторони працівників правоохоронних органів, і також прокурора Майнича, який з мене глумився і казав, що я заробити просто гроші хочу, і не вніс на це питання. Відеопротокол в процесі можна переглянути, він є в мене на YouTube-каналі оприлюднений, як відеодокази даного факту з зухвалого поведінки прокурора Майнича, який зазначав дану справу, мав провести. І коли йде подання, то подання мало йти автоматично в НАЗК зазначити. І якщо суд вказав повністю в своїй ухвалі чітко, що де я зазначав, і є відеопротоколи суда, що більш детальну інформацію я подам в слідчі органи. А мені переконували, що ця стаття, яку вони зазначили, 203 риска 3, тобто чи риска 2, про не корупційна схема, а просто працюють, наприклад, казино. Хоча я чітко зазначив, що це є корупційна схема ціла, і тому має це зазначення бути в НАЗК. Вони мені відмовляли і говорили, що переконували, що стаття 45 не говорить про корупцію, ну, дана стаття не йде під корупцію. Хоча я їм зазначав, і так само можна подивитися в Вікіпедії і в НАЗК, де визначення корупції, тобто корупційних організацій, не тільки корупцію в лавах, наприклад, правоохоронних органів, там десь чиновників, а й до корупції відноситься виявлення корупційної якоїсь підприємства, схеми на любих підприємствах, які, порушуючи закон, не сплачують до бюджету країни значні кошти. А так як тут фігурує тільки за ліцензії по 42 мільйона, два казино, яке вже другий рік одне не платить, розслідування зовсім не відбувається і плюс податки не платяться. Це сотні мільйонів гривень не попадає в бюджет країни. І це я зазначаю з вересня місяця. І мене, згідно закону про викривання корупції, ні разу не допустили до справи. Я не бачу, де справа знаходиться, хто її проводить. І коли я зазначив Майничу, один раз прийшов, другий, кажу, покажіть справу, яка ведеться, Майнич постійно від мене уникає, втікає, я його ні разу не бачив після того. От справа відкрита, ви можете побачити, ухвала суду, коли була винесена суда, зобов'язала відкрити справу. До того часу я справи не бачив, де вона, що вона, мені відповіді не дав.
Секундочку переб'ю.
Ви маєте на увазі, що Сихівський суд зобов'язав внести в ЄРДР.
Так.
11 травня цього року у нас є в справі витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Так.
Внесено в ЄРДР за статтею 203 значком 2 частиною 1.
Три.
Це є Сихівський райвідділ.
Так.
Після 11 травня вас викликав слідчий в Сихівський райвідділ?
Ні, я його ні разу не бачив.
Яка доля цієї справи вам відомо?
Ні.
Нічого не відомо.
І хочу зазначити, подивіться ухвалу суду, де суддя зазначає, що ні, а справа не співпадає з містом.
Не дивилися.
Дивіться, зміст.
Слухайте, мова не про це.
Ну, він підробив документи ще, крім того.
Добре. По 203 значком 2 внесено. Про те, що ви кажете.
Але він виключив.
Послухайте, дайте закінчити, майте терпіння.
Ну-ну. Так, кажіть.
Вас не викликали. А що то за лист ви долучили, от, щоб колегія суддів з'ясовувала? Отут у вас є лист Сихівського райвідділу, відділ 2, в якому зазначено, що матеріали за вашим зверненням, які зареєстровані в інформаційно-комунікаційній системі, направлені у ДБР. Що то за матеріали?
Я подав повідомлення про злочин зі сторони Майнича, прокурора, тому що він обов'язався мене в той же самий день повідомити, куди передається справа по належності.
То ви подали куди?
А
В ДБР.
ні, теж відділення, так.
В Сихівський райвідділ. А Сихівський райвідділ, що стосується прокурора, відправив ДБР. Так?
Але порушенням 214 і 339, тобто справу не відкрили, не долучили по справі. І вийшло так, зараз я доповню, в п'ятницю я подав повідомлення про злочин, а в понеділок терміново відправили Майнича в відпустку. Непередбачувано, і він зараз перебуває в відпустці, а не проходить розслідування по суті, тому що він справу підробив, тобто там не зазначив. Я надав певний перелік документів. Ну-ну.
Слухайте, давайте уточнимо, бо ви одне з другим.
Ага.
Тобто, то, що відомості ВДР є про те, що ви бачили в Києві, як ви сказали, воно внесені, суд зобов'язав внести в ЄДР і є в Сихівському райвідділі, в слідстві.
Так. Так.
Але разом з тим, на вашу думку, як ви сказали, процесуальний керівник, один з процесуальних керівників, прокурор Майнич, у цьому провадженні, ви вважаєте, якщо я вас правильно зрозумів, вчинив що?
Так. Ну, підробку документів, щоб...
Підробку документів.
І не вніс, в суху норму не виконав, не вніс відомості в НАЗК.
Зрозумів. І тому ви звернулися в Сихівський райвідділ для того, щоб в ЄРДР внесли відомості відносно Майнича. Правильно я кажу?
Так. І...
А Сихівський райвідділ відомості не вніс, а передав на розгляд, що вас повідомлено листом за підписом начальника Романа Козуба, передав ДБР.
А передав. ДБР, да.
Тобто, якщо вас колегія правильно розуміє, ви не згідні з чим? Ви не згідні з тим, що ті матеріали З Сихівського пішли, райвідділу, пішли в ДБР.
Де?
На вашу думку, мав би прийняти.
214, так, як мінімум.
Зрозуміло, зрозуміло.
І повідомити НАЗК згідно закону про викривання корупції.
Зрозуміло. От тепер ми поставили по полочках, ми зрозуміли. Є запитання в суді?
А дивіться, я ще дозазначу, тому що справу підроблено, не знаю, яка її доля, справа не ведеться.
Прошу.
І мені деколи, я так як я викликаю, щоб не було покривання повного, я викладаю дані відеопротоколи в інтернеті, і мені йдуть погрози. Я і в НАБУ зазначав, бо тому що я всюди зазначаю, бо тому що мені згідно закону про викривання корупції мали надати певні законні методи, щоб ми викрили, щоб я довів, і мали передати в НАЗК, НАЗК мало проконтролювати. А вони маніпуляційними діями, зсилаючи, що 45 стаття не вказує на 203, я кажу, при чому тут 203, якщо це корупція, схема корупційна. І я долучив Майничу багато матеріалів, хто покриває справу. Бо тому що я в суді зазначив, що я тому, хто буде вести слідство, надам більш повну інформацію. Я ж не буду всім розказувати підряд. І коли слідство зазначили Майничу, Майнич маніпулятивно не вніс дані відомості, я не знаю, що з справою відбувається. Де він долучив, не долучив.
Я скажу, я вас переб'ю. Послухайте, пане Андрій. Значить, так як я кажу, ви вважаєте, що Майнич, прокурор, неналежно, тому ви звернулися в Сихівський суд зі скаргою про те, що Майнич порушує те, що ви кажете.
Так, ас. Так.
А Сихівський суд
Собі нас.
відправив своєю оскаржуваною ухвалою від 5 червня, зазначив, що оскільки ДБР знаходиться на території, бо ви не згідні, правда? Знаходиться на території Личаківського, і як зазначено в ухвалі, вам треба звертатись зі скаргою в Личаківський, послухайте, як зазначено, в Личаківський суд, а не в Сихівський.
Ну.
І як зазначено в ухвалі, тут зазначено в ухвалі, що Сихівський суд вам скаргу повернув і одночасно роз'яснив право звернення з такою до слідчого судді Личаківського суду. Правильно?
Ну, він так роз'яснив, так.
А ви вважаєте, що мав би то вирішити Сихівський, правильно?
Але... Так, бо тому що не виконана суха норма, так. І 410, 412 не виконана.
Він вже сказав. Зрозуміло.
Моїх доводів ніхто не взяв. Тобто Сихівський суд собі зробив свої доводи. І плюс мають виконати суху норму. Хто вносив ЄРДР, мали мені ознайомити з правами викривача згідно закону про викривання корупції. Тобто, та, ні, тут в мене два основних питання.
Ви казали, повторюйтесь, ви вже казали. А з ДБР у вас якісь виклики були?
Ні, ніхто не.
Нічого ще не було.
Я пішов в НАБУ, от в мене є документи в НАБУ.
Ну, це було 3.06, вас повідомили. І вони направлені, так.
Так.
3.6 вони відправлені. Сьогодні в нас 12.06.
Так, я не знаю, де хто, я знаю, що Майнич в відпуску.
Зрозуміло.
Тому секретар теж зазначте, це надали можливість Майничу у них.
Секретар знає, що має зазначати.
Ні, ну щоб в протоколі, так.
Ви звертаєтесь до суду, та в нас ведеться запис, там протокол не все буде.
Да. Ні, ну щоб в протоколі було зазначено, що.
Відео, аудіо, я вам казав, все зазначено. При справі буде диск. Ви вправі ознайомитись. Все, що ви кажете, чому я вам казав ближче до мікрофону, щоб воно було записано в протоколі, як ви кажете.
Ну,
Тому я вам казав.
дякую.
Зрозуміло. Все вас, щоб не повторювати знову. Ми вас почули, то, що ви маєте на увазі, я навіть прокоментував вашу вимогу.
Зрозумів, так.
Ви згідні з тим, що я кажу?
Ну так, щоб було все зазначено, що.
Згідні. Так. Що ви просите колегію суддів? Що ми маємо зробити?
Зобов'язати, по-перше, той, хто вносив відомості в ЄРДР, ознайомив мене з правами викривача згідно закону про викривання корупції, і відомості подав НАЗК, і відомості подав в НАЗК на того, хто покриває корупцію, тобто і в тому числі Майнич.
Я вас переб'ю.
Так.
Апеляційні ви скарзі просите скасувати ухвалу і призначити новий розгляд для виконання вимог, так як ви кажете, сухих 214, 339, і ви тут даєте перелік.
Так, ухвала. Норм.
То ви просите зробити колегію суддів.
Ну так, щоб дві сухі норми, так, щоб ознайомили з правами і виконали 214, а потім передавали, і секунду, мають по закону передати не в ДБР, а в НАЗК за те, що органи, до яких я звернувся згідно з закону про викривання, дослідили, чому працівники правоохоронних органів нарушують закон і свідомо заводять в оману слідство, підробляючи документи, щоб справа попала.
Прийняти таке рішення. Зрозуміло. Зрозуміло. Ми розглядаємо в межах апеляційної скарги наші повноваження.
Зрозумів. Все, зрозумів.
І те, що ви в апеляційній скарзі зазначили в прохальній частині, ви просите апеляційний суд, що задовольнити.
Зрозумів. Задовольнити.
Суд виходить на раду.
Все. Угу.
Прошу встати.
Так, чекаємо. Чекаємо.